Вітаю вас, мої любі, дорогенькі, я Ірина. І сьогодні низка відео. А вийде, почну я з розклади сьогодні з такого коментаря. Почему все так въелись на Ермака? Все кричат, что он предатель. А никто не обратил внимания, как Байден приветствовал Ермака, когда приезжал в Киев. Сомневаюсь я, что именно так общаются с предателями. Давайте не будемо розсуждати, а просто подивимося. А просто подивимося. Дивіться, приїхав представник до України. Україна наразі в тупіковому, так і скажу, в тупіковому, в незручному положенні. Ви бачите, які аркани вийшли? Самі вийшли. Я їх зараз поясню. Україна наразі ось в незручному становищі. Це становище незручне. Україна зараз в підвішеному стані. В страшній ситуації. Це карта смерті, але не лякайтеся. Смерть – це не завжди смерть. Смерть – це 13-й аркан говорить про те, що наразі Україна намагається вийти з 13-го, вірніше, з 12-го аркану, пройти трансформацію. Ось вам карти показують. Зараз ми будемо дивитися щось інше. Це, бачите, Таро нам каже, не робіть дурні розкладів. Займайтеся серйозними розкладами, а не Єрмаком. Але відверто вам скажу, просто таких коментарів це не один. Це не одна людина така. Таких людей дуже багато. Ну, не будемо говорити про це. І так, ситуація Байдена і Єрмака. Коли Байден потискав, давайте подивимося, прямим ходом подивимося, коли Байден, по-перше, там Єрмак, він вискочив з рядочка, наскільки я бачила. Він прямо, знаєте, аж, знаєте, таке враження, прямо з чоботів, з ліжка вискакував, щоб його не пропустили, щоб, не дай Бог, його не пропустили. Але ми зараз не про це. Мене цікавить Байдена. Що він подумав у той момент, коли потискав руку Єрмакові? І Єрмак. Але будемо докладати. І тут, і тут якась ідея була. І так, Байден, 20-й аркан.
Зараз я докладу. І Єрмак. А дивіться, що Єрмак. Він боявся ось те, що я й кажу. В нього була, знаєте, така чуйка, що його, от та, як я і сказала, що його можуть обминути. Що його щастя може обминути. Ось його був настрій, розчарування, легенького розчарування. Легенького розчарування. Того він і вискочив. Давайте розберемо. 20-й аркан. Він говорить про що? Про трансформацію, про велику трансформацію, про великі переміни. Це може бути і навіть здивування. Чому? Можливо, він вимушений був потискати йому руку. Ну, людина культурна, як вона могла не потиснути? Давайте роздивимося тут краще. Він, в принципі, дивіться, він спокійно до цього відноситься. Для нього було несподіванкою. Перший аркан говорить про те, що для Байдена було великою несподіванкою. По-перше, можливо, тому що стояв у рядочку перший Єрмак, а можливо, просто, ну, можна тут здогадуватися, що просто він так швидко вискочив. Ми тут бачили, що був туз жезлів. Це занадто несподівано. Оце, можна сказати, несподівано. Це, як, знаєте, як грім з ясного неба, можна і так сказати. Але він до цього спокійно, спокійно віднісся. Плюс ця карта нам говорить про те, що він професіонал. Третя карта, він працює в команді, він представляє велику країну. Він не міг собі щось дозволити. Це не Зеленський, вибачте. Тепер ще тут розшифруємо, що тут. А він себе возомнив імператором. А, ось цей туз, бо я не мішала. Дивіться, він вважає себе таємним імператором, прихованим імператором. Цей Єрмак вважає себе прихованим імператором. І він, перший момент, в нього був розстройство. Такий, знаєте, ну, по вісьмерки кубків, ну, типа, жаль, якщо його обминуть. Це негарно буде. І він, в принципі, прийняв таке рішення подати першим руку. Він себе вважає імператором. Це говорить про те, що він вважає, що він керує країною, що він найголовніший в країні, щоб ви розуміли, не Зеленський, а Єрмак. Ми це розбирали на спонсорському каналі, верніше, не на спонсорському каналі, а для цього ж каналу просто спонсорів, які взяли абонент, тобто або абонували, як це сказати, Взяли підписку на мій канал. Ось так. Ось. І вони мають в закритому доступі про хто керує країною. Ось. І він вважає себе імператором, щоб ви розуміли. Ні, не будь-ким. Зараз ми подивимося, як відноситься, давайте подивимося, як відноситься Байден до Єрмака. Давайте зараз зберемо, а може і треба ці карти нам зараз. І так, як відноситься Байден до Єрмака? А ніяк. Ось ця карта нам говорить. Ноль без палочки. Єрмак для нього ніхто. Хоч Єрмак там пітушиться, хоч Єрмак там це, бачите, він його, ось ці всі карти, що випали, він це не сприймає. Байдену паралельно. Щоб ви це розуміли. Байдену Єрмак абсолютно паралельно. Давайте туди подивимося, як відноситься. Ні, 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 ні. Ми зараз подивимося. Знає Байден, хто такий Єрмак. Знає. Знає. І неодноразово говорив про це нашому президенту. Неодноразово він про це говорив. На жаль, наш президент це не чує. Ось, і наскільки я розумію, безуспішно. Говорив неодноразово, намагався, доводив, всі засоби використовував. До речі, Байден використовував абсолютно всі засоби, які міг, щоб довести Зеленському, хто такий Єрмак. Але, і неодноразово ось ці карти показують там. Ось, але це безуспішно. Нуль. Абсолютно нуль. Ніякого успіху він не має. Абсолютно немає успіху. В принципі, можна на цьому і закривати. Бо я вже стільки робила і на цих усіх політиків, що, відверто скажу, я навіть і не знаю, що ще можна. Ні, я не маю запитань більше. Все, що ви мені зараз хочете задати, чи понесе покарання, чи ще щось, я це все робила, є це все у закритому доступі для спонсорів каналу. Я це все робила і повторюватись просто не буду. А можливо, навіть і це відео не вийде на публіку, тому що я бачу, що люди ще не готові до правди. Хтось кричить, розстроївся. На що я смотрю ваш канал? А на що ви дійсно дивитесь? Ось. Приходять великі спеціалісти до мене. Ось. І відверто скажу, я знаю, що точно приходило до мене Давненько вже майже рік скоро буде. Пані Ірина Клєвір похвалила мій канал і сказала, що я молодець, що таких тарологів, як я, правдивих, дуже мало. І це для мене був величезний комплімент. Ось. А всі інші великі тарологи, вони не ходять, тому що вони зайняті. Поважаючий себе таролог не приходить до іншого і починає кричати: "Караул, ви неправильно читаєте карти". Ось, це роблять тільки початківці, які хайпують, які хочуть набрати собі, повідкривали канали і хочуть собі щось там. Ви спочатку 3 роки поробіть, як я, за 3 роки 500 підписників. І тільки під час війни почалося це, бо я не робила політичних, взагалі політичних цих розкладів я не робила до війни. Один єдиний перед війною я зробила. Ось, досвіду у мене не було. Я казала, це таролог, це як лікар, вузька спеціалізація. Я казала, у мене любовні розклади на стосунки, на відносини, на кохання, на такі речі. Ось. А тут прийшлося. Вірніше, мені теж було цікаво. Ось. І будемо так казати, що я достатньо вправно це зробила, наскільки могла, наскільки мій досвід дозволяв. Ось. Тому вибачайте, якщо щось не те, якщо щось не так. Ось, я теж вчуся. Я ще не волшебник, я тільки учусь, будемо так говорити. Ніде не кричу, що я там знаменитий таролог чи ще щось. А те, що я 2 роки викладала, у мене три групи вийшли німецьких тарологів, які повиходили зараз і працюють за моєю методикою. Звичайно, кожен додає щось своє. У мене за 3 роки, ну, якщо не збрехати, десь 50 учнів вийшло, тому що у мене три курси було. Ось. Я не робила індивідуальних курсів. У мене було три курси. Це просто я вам розказую, тому що дуже багато чогось це. А от з початку війни у мене якраз закінчився курс з початком 22-го року, коли 24 лютого я якраз закінчувала останній курс, третій, і відверто скажу, ледве закінчила, тому що в мене тут, і може пам'ятає хтось, і тиск піднявся, і лопнуло в мене в оці, залило мені. Всі, хто дивляться мене з самого початку. Ось. І після того я не роблю і не буду робити. Я зрозуміла, що мені не хочеться викладати більше. Ось. Наплодила німецької конкуренції, більше не треба. <laughs> Все, мої дорогенькі, люблю вас, цілую вас, обнімаю. Ось, і такий розклад вийшов. І трошечки я ніколи не виходжу не наживо, не розказую не про себе, нічого. А це просто ось, ну, захотілося.
Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю, бережіть себе, і ми обов'язково переможемо. На все добре, мої любі.